Ви не задумались про те, чому багато росіян називають дати Другої світової війни це 41-45 роки?
Когда началась Вторая мировая война?
В 41-м.
Да вы что?
Да-да.
Совєтський Союз мав не меншу пропагандистську базу, аніж Німеччина, і міг легко маніпулювати думкою громадян, так як мав для цього усі доступні інструменти. Ми не можемо заперечувати того факту, що Друга світова війна розпочалася з моменту, коли Німеччина з одної сторони і Радянський Союз з другої сторони просто напали на Польщу, поділили її навпіл і провели спільний парад. Ви задайте собі питання, чому у всьому світі це Друга світова війна, а тільки в Росії це Отечественна. Чому ж Сталін після закінчення війни ввів даний термін? А все дуже просто, приблизно як у християн. Старий заповіт є, але ми його уникаємо і живемо за новим. Так і тут Друга світова війна.